За всіма показниками і тою схемою, яку я побачив, це ракета середньої дальності, ну, десь з дальністю польоту порядка 5-6 тисяч км. При тому, що корисний вантаж у неї, ну те, що вона може донести, може сягати кількох тонн в залежності від дальності польоту. І відповідного спорядження. Але, це, судячи з усього, лише експериментальні зразки, тому що вона розрахована на точність попадання по площі. Не по конкретній цілі, а по площі. Це говорить, по-перше, про те, що це швидше за все, модифікована ракета минулих минулого ряду подібних модифікацій даної ракети По-друге, що це експериментальний зразок, судячи з усього, бо деякі фрагменти того, як були розведені умовно бойові блоки, там 6 бойових блоків, якщо ви нарахували, які потім розділяються ще на 6. То навіть до кінця не зрозуміло який фактор враження. Може нести ця ракета. Бо для того, щоб пробити дуже міцні умовно стіни, або якісь конструкції, може використовуватися так звана кінетична енергія. Один із видів такої зброї є вольфрамові стрижні. Тобто стрижні, які рухаються. З великою швидкістю, маючи велику кінетичну енергію, можуть пробивати надзвичайно міцні конструкції, це для враження бункерів і тому подібне. Але тут, свідчить, були не такі конструкції, а на зразок конічних або муляжів дійсно того, що потім має нести дана ракета. Це своє дітей судити по тому, що коли входили ці блоки в атмосферу, вони від опору повітря розігрівалися до температури порядка 2-3 тисяч градусів. Ну, наприклад, бойові блоки міжконтинентальних ракет, які входять в атмосферу, у них на оголовку Температура сягає порядка 10-11 тисяч градусів. Це вдвічі яскравіше, ніж те, що ми бачимо від сонця. Ну, тільки що це буквально точка для нашого ока. Так, от оцей розігрів говорить про те, що форма швидше за все наближена до конічної цих бойових блоків. І в результаті ви бачили от цей підсвіт, що ця розігріта частинка, вона якби підсвічувала хмари, які вверху, і це створювало враження свого роду такого майже ядерного вибуху. Хоча це, звичайно, були судячи з усього, просто болванки. Болванки, які імітували той корисний вантаж, а він буде чи фугасним, чи касетним, чи якимось іншим. Але швидше за все, подібним до таких же факторів, які притаманні і тим ракетам, які прилітають щодня до нас. Можливо, що завдяки тоннажу, бо сама ракета 50 десь тонн важить, судячи з усього, по діаметру, по інших параметрах. То, звичайно, що зона враження може бути набагато більше, і швидше за все вона розрахована от десь так попередньо на великі площі, великі комплекси, щоб завдати непоправні руйнування. Ну, наприклад, там в Германії, в Гамбурзі є там паб, де зосереджені вантажі на мільярд там, десь доларів. І вони дуже сконцентровані. От якщо вдарити такою ракетою, то щось вибухне, щось загориться, і в результаті такі втрати будуть непередбачені. От приблизно для таких цілей оця ракета має сенс. А так, в принципі, вона нічим не відрізняється особливим від всіх інших. Що стосується ядерних зарядів, то навряд чи вони будуть застосовані. Саме цією чи ракетою, чи іншою. Бо ті, що вчили фізику, знають, що є так званий період піврозпаду радіоактивних елементів. В тому числі чим швидше розпадається, тобто от чи Плутоні, чи уран 235. Тут важлива швидкість самої реакції розпаду. Так от чим менший період піврозпаду, тим краще застосовувати такі речовини якості внутрішнього комплектування ядерних зарядів. І вони були ці заряди ядерні, зроблені ще за часів Радянського Союзу. З того часу пройшло більше 50 років. І зважаючи на те, як вони влаштовані ці заряди. А як там ішов оцей розпад, природний розпад цих зарядів. Неможливо взагалі говорити про те, як вони спрацюють. Бо, можливо, там уже половина того плутону, чи там урану розпалась, і відповідно ефективність, і взагалі, чи зможе він вибухнути, чи ні, невідомо. Це 3, більше 30 років влади в Росії, там нічого не робили, звичайно, і ніхто нічого не відстежував, не було відповідних регламентних робіт. Тому застосування таких ядерних зарядів невідомо, чим закінчиться. Їх випробування регламентні теж не відбувались. І я кажу, що якщо все-таки Путін там, умовно, піде на цей крок, то це смерті подібно для самих себе. Навряд, чи взагалі ну майже 100% ймовірність, що такого спорядження ці ракети нести не будуть. А те, що вони можуть нести, от я кажу, такі руйнації, швидше за все, по площі. От, але воно подібне до того, що вже є. Тільки дещо більше по масштабу. Такі ракети, як і літаки, між іншим, потребують відповідного обладнання. Масштабного. Якщо ми обробляємо деталь там, діаметром від 2 там, до 5 метрів різних, відповідні станки ж потрібні і макети, і стенди, і тому подібне. Так само, як літаки не можна налагодити, що от ми за місяць і запустимо серію і будемо робити. Кожного тижня там, по ракеті. Точно так же і тут. Якщо це лише експериментальні зразки, то до серійного виробництва для того, щоб поставити це на потік, це треба рік-два, не менше. І то, якщо ми будемо впевнені в надійності і функціональності цих ракет. в тому, що всі ті ракети, які Спочатку в Китаї, а потім і в Кореї. Вони робились на тому обладнанні, на тих поточних лініях, які передавав свого часу Радянський Союз. От. А потім вже йшли модифікації, зміна обладнання, зміна всього інструментарію, що необхідно для виготовлення таких ракет. Після того, як Китай вже це відійшов, то чи Китай вже передав чи той же Радянський Союз. Але перші зразки ракет багато в чому, і обладнання, і необхідні інструменти, все були передані з Радянського Союзу. І далі йде модифікація. І те, так же, є ті ракети, що зараз в Росії є, або ті, ж, що тоді виготовились, чи були модифіковані. Уже е, після розпаду Радянського Союзу, але вони використовували подібне обладнання, подібний інструментарій, і він, звичайно, в якійсь мірі є і в Кореї Північній. Е, але все рівно налагодити е, чи модифікувати те, що вже є, ті лінії, які є в Кореї, і щось постачати. Але не думаю, що вони там у них поставлені на поточну лінію. І виготовляються сотнями і тисячами. Це, швидше за все, десятки якихось зразків, якщо в них є, і з модифікацією, ну, ще, може, рік-два до того, як щось буде більш-менш поставлено в серію в ті ж самі Кореї.